Вітаємо незламні! Це Бердянськ сьогодні та головні події тижня, що минає. На минулому тижні Міноборони заявило про ще 3 кілометри звільненої нашої землі. Речник Генерального штабу Збройних сил України Павло Ковальчук заявив, що сили оборони продовжують наступати на Мелітопольському напрямку і мають успіх у напрямку Новопрокопівки. Також Діпстейт оновив карту бойових дій на Мелітопольському напрямку. Сили оборони мають успіх на підступах до Вербового Пологівського району. Пізніше заступниця міністра оборони України Ганна Маляр заявила, що все йде за планом та є результати, про які поки що не можна говорити. У нас на Мелітопольському напрямку є речі, які ми не можемо говорити, але там теж жваво і є певні успіхи. І коли Збройні сили закріпляться, то можна буде вже казати публічно. Але основне нам потрібно зрозуміти, що наступальні дії на півдні продовжуються у тому ритмі, в якому це заплановано Збройними силами і у якому дозволяє ця обстановка, заявила Ганна Маляр.
Здравствуйте, гости дорогие, проходите на голосование.
На минулому тижні на тимчасово окупованій території Запорізької області стартувала циркова вистава окупантів з колаборантами під назвою «Псевдовибори». А 8 вересня розпочали голосувати в Бердянську та Мелітополі. Гауляйтер області Баліцький навіть призначив цей день вихідним. А напередодні початку цього цирку рух спротиву Бердянська влаштував феєричне фаєр-шоу для місцевих колаборантів. Пару потужних вибухів на території Бердянського муніципального ліцею, що по вулиці Чехова, 65, де окупанти розташували одну з виборчих дільниць для проведення своїх фейкових виборів. Перший вибух був приблизно у 23:30 та спричинив руйнування. Другий пролунав біля опівночі, коли на місце з'їхалися поліцейські зрадники, військові РФ і оперативники ФСБ. Окупанти публічно так і не визнали підрив на виборчій дільниці у Бердянську. У той же час місцеві ЗМІ повідомляють про ще один підрив, вже у тимчасово окупованих Пологах. У п'ятницю ввечері партизани підірвали штаб «Єдиної Росії». Там постраждали партійні функціонери з Пензи. А в суботу два БПЛА прилетіли до виборчого штабу окупантів в селі Скельки на Запоріжжі. У мережу потрапив аудіозапис інструктажу поліцейських у одному з міст на тимчасово окупованій території, на якому підтверджується і сам підрив у Бердянську, і загибель військових Ерефії.
Вчера в районе 23 часов ночи в городе Бердянске произошел подрыв неустановленного взрывного устройства. Сначала было непонимание, что это. Прошло сообщение, что это сработало ПВО в средствах массовой информации. Позвонили в ПВО, они говорят, что у нас ничего такого не было. Через 40 минут Через 40 минут произошло опять подрыв неустановленного взрывного устройства. Поэтому мы не исключаем того, что в ближайшее время произойдут опять какие-то подрывы, либо чрезвычайные происшествия, куда выскочит следственно-оперативная группа и руководство. В этой связи, вот именно вот в эти дни, тем более рядом с избирательными участками, первыми прибывают и оцепляют территорию за 200, за 300 метров, а может быть, где-то в иных случаях еще больше, в зависимости от территории. И туда никто не лезет. Оцепляем территорию, все, никто туда не лезет. Ждем всех предупредить. Предупредить дежурную часть для выдержания оперативной паузы, следователей, следственно-оперативной группы, ответственных людей, которые несут службу на УИКах, людей, которые выделены в дополнительные наряды.
Але ж вибори колаборанти все ж таки почали. Вони ходили по домівкам і примушували людей голосувати. Вони так поспішали провести свої оці фейкові вибори, що навіть українські прізвища людей перекладали російською через Google Translate.
Ну, исправить, она не приключение, а пригода.
Она не приключение, а пригода.
Через війну дельфіни у Чорному морі опинилися під загрозою вимирання та частково втекли до узбережжя Азовського моря. Останній місяць бердянці постійно бачать дельфінів біля берегу. Тварини граються та шукають їжу. Досвідчені рибаки кажуть, що дельфіни прибиваються до берега через активні воєнні дії в Чорному морі. Всі ці радари, міни та ракети знищують таких чутливих тварин, як дельфіни. За даними міністра екології України Руслана Стрільця, за час повномасштабної війни у Чорному морі загинуло щонайменше 1000 дельфінів. Тіла тварин знаходили як біля узбережжя України, так і біля берегів Болгарії та Туреччини. Бердянці скаржаться на брудне місто і шлють нам в редакцію фото з засмічених вулиць. Окупаційній владі ніколи займатися таким банальним питанням, як прибирання сміття. А нещодавно, як розповіли бердянці, на зустрічі з головами ОСББ окупанти заявили, що бердянцям варто готуватися до перегляду тарифів на вивіз сміття, оскільки умови вивезення сміття змінюватимуться. В принципе, город превращается в деревню. Грязный, скучный, закрытый, запуганный. Все, что происходит в реальности, радикально отличается от сводок оккупантов. Немытая Россия пришла к нам во всем своем разнообразии, пишуть нам бердянці. На території тимчасово окупованої Приморської територіальної громади протягом 2 тижнів спостерігається суттєве збільшення окупаційних військ. Зокрема, на узбережжі в оздоровчих закладах розташовано особовий склад ворога. В багатоповерхових будинках розселені співробітники ФСБ.
В другій частині міста, неподалік від приватного сектора, окупанти зберігають бойову техніку. На території тимчасово окупованої Приморської територіальної громади після проведення псевдовиборів очікується чергова ротація співробітників ФСБ та Росгвардії, що з високою ймовірністю призведе до проведення чергових фільтраційних заходів, йдеться у повідомленні Приморської міської військової адміністрації. Днями пропагандисти повідомили про завершення розслідування стосовно Даміана Омеляненка, Артура Шашенка та Олексія Макаренка, яких звинувачують у нібито скоєних терактах проти трьох представників окупаційної влади. Росіяни сфабрикували чергову справу проти цивільних та хочуть засудити невинних людей. Рідним полонених не надають жодної інформації щодо долі звинувачених бердянців. Підозри в терористичній діяльності окупанти шиють і матері Даміана Тетяні. Наші журналісти поспілкувалися з жінкою. Вона розповіла, як та за що окупанти вперше затримали її сина.
А потім вони зробили про нього відео. Це відео виложили на російському каналі, як же він, Крим 24. Я мам те старе відео. Ну і там вони показали, що вони нібито знайшли документи у військкоматі про всіх і дізналися про всіх хлопців, які є військовими, діючими, недіючими військовими. Ну і так вони нібито знайшли його і говорили, що він є нацистом, фашистом, бо він там має ще певне татуювання. Там вони просто говорили, що він націоналіст і фашист. Вони його 2 тижні просто виводили, ну, на протягом 2 тижні просто виводили з камери, били струмом, били палицями до такого стану предсмертного. І так вони робили 2 тижні. Протягом 2 тижнів вони його просто били, ну, просто катували і били. Він вийшов з поламаними ребрами. В нього були ноги, як сині такі, знаєте, нога була як, коли підвернеш ногу і маєш розтяжіння. От у нього була така опухша, добра така нога, що йому було трудно ходити. Він за той місяць схуд на 10 кіло. А потім вони після 2 тижнів його кинули в камеру і попросту не чіпали. І 22 травня прийшли і сказали: виходь, але ти у нас під наглядом. Як мені сказав мій син, коли перший раз його випустили, Мама говорить, я, напевно, другий раз такого не переживу.
Але, на жаль, довелося. Трохи згодом Даміана затримали вдруге.
Ну і другий раз його затримують 16 листопада. Ми з ним рано вранці поговорили, зідзвонились, поговорили. І буквально через 2-3 години я йому дзвоню, абонент недоступний. І так цілий день, ближче до вечора я почала дзвонити до його так само колег, друзів, дівчини. І майже всі були недоступні. І десь о 6 ранку, о 7 мені дзвонить його телефон. Ні, от спочатку написали «Доброго ранку», він завжди мені так писав. Я дзвоню, відхиляють дзвінок, перезванюють самі. І він каже, що він представник ФСБ, що мій син у них, що у них його друг Артур Шашинок. Вони ще тоді і дівчину забирали мого сина на допит. 3 дні її там тримали. І все, вони сказали, якщо ти не запишеш те саме відео, то ти не побачиш в живих більше не сина, ну і його друга так само. Ну і ви розумієте, що я не могла ризикувати так їхнім життям, бо ми маємо прикру дуже історію, жалюгідну з цими хлопцями 16-літніми Микитою та Тиграном.
Мгм.
Ну, так само могло це стати ще майже рік тому. От як його затримали 16-го, його більше не відпускали. Ні його, ні Артура. Мама моя цілий час ходила там. Вони їй нічого не говорили.
На кінець січня, початок лютого Даміана повезли до Мелітополя, ще пізніше до Сімферополя. Лише в березні на телеграм Тетяни надійшов дзвінок з невідомого номеру. Дзвонив син.
І він тремтячим голосом питає мені, як я, каже, що з ним все в порядку. Ну так, але такий притиснутий, затиснутий. Ну і так ми буквально з ним, може, пару секунд перемовились. Я спитала, як він, як його здоров'я, а я розумію, що він не може нормально говорити.
Мгм.
Говорить, але так якось стисло.
І все, він відключився.
За пару днів знов був дзвінок з цього номеру, але тоді з Тетяною спілкувався вже ФСБшник.
ФСБ, яке другий раз мені повідомило, що я також маю у них статтю 205, що я є в федеральному розшуку. Вони перший раз, як з ними спілкувалася, це повідомили, ну і так нагадали мені про це.
Ну і Тетяна розвінчала ФСБшний міф, показаний пропагандистами на відео, розповівши, як відбувалось затримання насправді.
Вони показують, що вони затримали їх разом. Ну це неправда. Їх затримували в різних місцях. Мого сина затримували по місцю проживання на вулиці Маяковського, 6. Там зовсім інший будинок, не так, як вони показали. І <clears throat> Артур мешкав взагалі в іншому районі міста. Тому ну це неправда. І я знаю, напевно, що їх затримали окремо.
Даміана з товаришами тримають й досі в полоні. Тетяні про долю сина наразі нічого не відомо.
Наразі нічого не відомо. Невідомо, чи він є в Симферополі, чи вони вже вивезли його в Ростов, так як вони написали, що передали справу туди. Нічого абсолютно не відомо.
Мати Даміана Тетяна зверталась за допомогою і до СБУ, і до уповноваженого з прав людини Дмитра Лубінця, і до Червоного Хреста, до всіх служб та організацій, які займаються питанням полонених. Проте результат один – хлопці у полоні, і на них чекає показове судилище. На захоплених територіях окупанти створюють так звану ТРО з місцевих мешканців. Про це заявила керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. За її словами, росіяни також залучають населення захоплених територій Запорізької області. Ми раніше вже повідомляли про створення народного ополчення з мешканців Бердянська та приїжджих. Геноцид в Маріуполі. Люди скаржаться на те, що окупанти видають ліки тільки тим, хто отримав громадянство Ерефії. Навіть життєво важливий для діабетиків інсулін не видають маріупольцям з українським паспортом.
Без российского паспорта вам никто инсулин не даст. Геноцид это или что? Так что, чтобы получить инсулин и не сдохнуть, надо получать российский паспорт.
У Костянтинівці Донецької області окупанти вбили 16 людей, вдаривши ракетою по місцевому ринку. Ще понад 30 людей отримали травми різної тяжкості. В четвер знов наш безпілотник завітав в Енергодар. Він влучив не просто у житловий будинок, а у пункт спостереження окупантів за місцевими мешканцями, який вони влаштували на даху однієї з багатоповерхівок. Завітав дрон «Камікадзе» й в так званий виборчий штаб окупантів в селі Скельки Васильівського району. В п'ятницю в небі над Донецьком замайорив український прапор.
У Бердянську на узбережжі знов було помічено велику кількість медуз, але тепер вони не заважають відпочиваючим, бо таких цього року просто немає. Бердянці жартують, що це бойові медузи Азовського моря, які блокують постачання військової техніки окупантів через Бердянський порт. А у бердянських мавок свої вибори і своя урна для голосування. Абсолютно правильний вибір. Таке бачення і така думка у всіх розсудливих бердянців. А на цьому все, друзі. Підписуйтесь на наш канал, читайте нас у соцмережах, бо Бердянськ сьогодні – це ваш зв'язок з улюбленим містом.